сімнадцятого квітня центральні вулиці міста почули гучний та сильний заклик національно свідомої молоді Уманської організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Марш проти деградації відбувся у недільний вечір. Юнаки та дівчата пройшли по вулиці Леніна та зупинилися біля кінотеатру «Комсомолець», розвернувши транспаранти до центрального парку відпочинку. У цей час там відпочивала молодь. Звернення та заклики були з цікавістю сприйняті відпочиваючими, і дехто навіть відклав цигарку та відставив пляшку пива. Молоді свободівці намагалися привернути увагу до проблеми нав'язування нашому суспільству шкідливих звичок, що деградують нашу націю.
Метою проведення акції є насамперед привернення уваги громадськості до проблем деградації. Тому що є фактори, які нам нав'язуються, власне, які в сумі дають нам поступову деградацію нації. Це такі фактори, як нав'язування в життя алкоголю, тютюнопаління, наркотиків, нав'язування сексуальних чи моральних збочень і нав'язування толерантності як безпідставної поваги і любові до всього чужорідного і навіть до тих збочинців. Іншою метою є, звичайно, показати українцям, показати уманчанам, зокрема, що є, є молодь, яка, власне, такі ідеї не просто підтримує, а не боїться вийти і гучно заявити про такі ідеї.
Національна свідома молодь не буде мовчки спостерігати за тим, як гине майбутнє України, тому відверто висловлює свій протест.
Українська молодь дійсно деградує і взагалі деградує українська нація. Це проявляється в тому, що в останній час дуже зросла кількість алкоголізму, саме наркоманії дуже збільшилась. Також такі поширюються хвороби, як туберкульоз, СНІД. Тому потрібно дійсно нам задуматись над нашим життям, над нашим стилем існування, тому що такими темпами наша нація, ну, навіть ще вважаючи те, що у нас від'ємний демографічний потенціал відбувається, тобто зменшується кількість населення кожного року, таким чином наша нація може фактично вимерти за двадцять-тридцять років. Тому нам потрібно змінювати це, якщо ми хочемо жити дійсно в європейській країні і жити саме якісно, а не так, як ми зараз живемо.
Україна повинна належати українцям, а не іншим народам. І ми повинні зберегти свою землю, свою мову.
Голова Черкаської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Тетяна Чорномаз у своєму виступі наголосила, що лише фізичне і моральне здоров'я, духовна стійкість дасть змогу реально боротися за здорове майбутнє, жити на українській землі, здоровій українській нації і